Сім'я Кардашян дуже завжди відкрито говорила про свою християнську віру. Вони починають день з біблійного вірша, відвідують церковні служби, усі вони духовні люди. Кріс Дженнер відігравала ключову роль у формуванні духовних цінностей, я не знаю яких, але нібито вони дуже релігійні. Навіть в інтерв'ю для Vogue вісімнадцятого року Кім розповіла про важливість віри для їхньої родини. Ми не часто про це говоримо, але ми справді релігійні. Ми починаємо свій день з групового чату, в який мама надсилає біблійний вірш. Ну, але, ну, дуже багато фотографій їх в церкві, навіть коли вона в, Армі... в Вірменії була. У біографії Кріс Дженнер в Твіттері зазначено, що вона любить Христа.
Мгм.
А Кендал і Кайлі відвідали навіть церкву Hillsong у Лос-Анджелесі. Мені здається, ти повинна була чути, так, Hillsong?
М, не впевнена, можливо.
Це зірко... Це церква для зірок у Голлівуді.
Ну. Мгм.
Mm-hmm. І за даними, навіть було сказано, що Кім пройшла обряд хрещення у дев'ятнадцятому році під час православної церемонії в Вірменії mm-hmm.
Мгм.
разом зі своїми дітьми. І так, все, ну, типу, релігія має велике значення. Я і, типу, окей, релігія має велике значення, але навіщо засновувати церкву? Церква називається California Community Church. За даними The Guardian, Кріс Дженнер стала співзасновницею церкви у дев'ятому році. І вона раніше називалась Life Change Church, і е, назва була пов'язана з пастором, з пастором Бредом Джонсоном. І сім'я, за повідомленням, має тісні стосунки з цим пастором. Він навіть проводив весілля для Хлої і Ламара. На, на фотографії він навіть є.
Мгм.
І історія нібито про те, що Кріс зустріла цього пастора, і в нього були якісь життєві труднощі, і вона така: я обожнюю релігію, я обожнюю Бога, давай створимо церкву разом, де ти будеш пастором. І ось вона щедро надала фінансову підтримку, оплачувала оренду приміщення для зборів громади, і ось так сталося. Але цікаво, що існує багато фінансових зобов'язань цієї церкви. Вимога від цієї церкви жертвувати тисячу доларів щомісячно або десять відсотків від доходу. І це дуже дивно, тому що Кім Кардашян колись заявила публічно, що сплачує десятину до цієї церкви і назвала це, це благодійністю.
Мгм.
Але ми пам'ятаємо, що десять відсотків – це бонус Кріс Дженнер як менеджерки.
Ага.
А церкві потрібно сплачувати податки?
Ні.
Як тобі така теорія?
Да. Ну, це так і виглядає, що це дійсно зроблено для відмивання грошей, для несплати податків.
Ну,
Бо, блін, ну для чого?
сто відсотків.
Якщо ви вже такі релігійні, церква вже є.
<laughs> Це існує.
Ходіть, <chuckles> да.
Да.
Ну, треба с- треба мати свою церкву.
Да, і ось так, з біблійної точки зору, ви повинні жертвувати десятину, і саме десять відсотків Кріс Дженнер бере як менеджерський відсоток. Через її, через це її та її церкву звинуватили в використанні як інструменту до податкових пільг.
Мгм.